Так, друзі, всім привіт! Чесно, хвилююче бути тією людиною, яка розповість вам про наші новинки більш детально. А, тому сідайте зручніше, будемо зараз все з вами відкривати, пробувати, нюхати і так далі. А я зараз відкрию презентацію. Олексій, я сподіваюся, мені дали доступ, щоб я її відкрила. І ми з вами познайомимося з нашими новинками. Сподіваюся, що ви їх так само любите, як і я. І як Олексій підмітив, у мене вже <laughs> новорічне свято, у мене вже новорічний настрій, і хочеться трішки вам його передати. У нас щойно доктор Верхан розповів про здоров'я, так, а у нас з вами Health and Beauty, тому про здоров'я ми трішечки поговорили, і зараз ми будемо говорити з вами про б'юті і про наш різдвяний каталог та, звісно, наші лімітовані новиночки. Я підключаю трансля-, трансляцію свого екрану, щоб ми бачили з вами презентацію нашого Christmas.
Все добре, бачимо, Олександро, слайди.
Супер, супер, я теж бачу. А, так, ну що, друзі, розпочнемо ми з наших парфумів. По-перше, я хочу сказати, дуже важливо, я буду презентувати, розповідати про наші лімітовані новинки, але в нашому різдвяному каталозі, який ви побачите зовсім-зовсім скоро, буде набагато більше позицій, вигідних, класних і наших топових, топових, топових. Але пройдемося по тому, що у нас є лімітоване. По-перше, почнемо з наших парфумів Nobody is you but you. <laughs> Я це змогла виговорити. Ось, вони у нас були в минулому році лімітованому різдвяному каталозі і в цьому. Я вам скажу чесно від себе, у нас є чоловічий, є жіночий. Як ви бачите, що найкращий варіант – це купувати саме в наборі, тому що буде вигідно. І я вам скажу чесно, що мені настільки сподобався цей чоловічий е, варіант. Я дуже люблю дерев'яні нотки, знаєте, нотки деревини, як правильно сказати. Тому, якщо ви теж любите, можете спокійно брати собі на набір, тобто або розділити зі своєю половинкою, або комусь на подаруночок, або ж, звісно, ви можете використовувати самі. Тобто я користуюся і одними, і другими, вони мені обидва дуже-дуже подобаються, знаєте, як то кажуть, під настрій. І як бачите, у нас сказано в презентації, що головний акцент цих ароматів саме ви, тому що вони розкриваються абсолютно на кожній людині по-різному. Тож дуже раджу відразу брати два парфума, ви абсолютно не пошкодуєте. Дивимося далі, що у нас є. Тихенько, тихенько. Ось це просто розрив. Я, по-перше, коли побачила вперше, я звернула увагу на пакування. Рожева коробочка, яка при, е, привертає нашу увагу просто в моменті рожеве антивікове диво. Що це таке? Це вітамінні ампулки. Ось так у нас виглядає коробочка. Сподіваюся, вам видно, тому що я чомусь себе не бачу, але головне, щоб ви бачили. Ось бачите, це семиденний інтенсивний курс ампул, який забезпечує потужний антивіковий ефект. Як ми їх використовуємо? Тобто, як я говорила, семиденний. Ми спочатку вмиваємося, так, у нас з вами є дуже класні засоби для вмиття обличчя. Це може бути крем від Цейгар, це може бути наша пінка від Aloe Via, тобто те, чим ви користуєтесь, ваш улюблений захист для очищення обличчя. І після цього ви відкриваєте одну із ампул. Я ще навіть, бачите, не відкривала, тому що мені хотілося разом з вами, але я пробувала, я пробувала не з цієї коробочки, <laughs> по секрету скажу. Дуже величезний плюс, що е, ці вітамінки, вони не мають вираженого аромату, по типу немає, о, відкрила, немає парфумованих олій, немає штучних барвників, це, це величезний плюс. І що мені подобається, коли ви наносите на шкіру, ви, я не буду зараз, <laughs> кажу, не буду і наношу, тому що в мене косметика, але ви відразу відчуваєте ефект. У нас тут велич... вітамінна, господі, вітаміна, вибачте, вітаміни групи Б, тому ефект ви відчуєте абсолютно відразу. Зараз намагаюся тепер закрити і сьогодні ввечері використати.
Олександро, маю трішечки перепросити, а презентацію розтягнуло, вона дуже велика. Ми бачимо тільки шматочок презентації, не всю її.
Ви мовчите. Чому ви мовчите? Може, так повністю видно?
Отак же супер. Так, я тут п'ять копійок не можу вставити, Олександро, ви так інтенсивно розказуєте. <laughs>
Що мені хочеться встигнути все розповісти. У мене чомусь воно не відкривається на всю, на всю. Ну нічого, тоді будемо так. Так вам все видно, все добре?
Супер, супер, все дуже добре, дякую.
Такого нічого немає, і все, що головне, ви все бачите.
Так.
Це дуже-дуже важливо. Але я не знаю, чому воно в мене в цей раз не відкрилося. Ну добре, це вже такі дрібниці. А, так, і після того, як ви наносите ампулку, після того ви наносите ваш улюблений кремчик. Які креми у нас є, теж лімітовані, я вам ще трішечки пізніше розповім. Ці ампулки, вони дуже класно борються з нашими антивікові, антивіковими змінами, допомагають підтримувати природній баланс вологи шкіри, зміцнюють шкіру і, звісно, допомагають боротися зараз з нашими погодними умовами. Тому я дуже раджу вам замовляти відразу, принаймні я буду замовляти, я хочу ще зробити подарунки своїм близьким. Це класний семиденний, я наголошу на слові, інтенсивний курс. Тому, дівчатка, майте на увазі. Рухаємося далі.
Є, є дуже класна вигідна умова від компанії. Компанія любить нас балувати на різдвян, в різдвяному каталозі. Як бачите, можна взяти набором, тобто ви можете взяти від е, дві сиворотки на вибір. Це можуть бути, знову ж таки, наші ампулки, про які я вам щойно розповіла. Це може бути розумна сиворотка проти цифрового старіння, або сиворотка з вітаміном С, або наша олійка, так, тобто наші сиворотки з лінійки Цейтгард, або сиворотка з ніацинамідом. Тобто дві сиворотки на вибір, які ви захочете. Буде дуже вигідно побачити, яка буде ціна вже зовсім-зовсім скоро. А, звісно, це лімітовані. Лімітований крем, але парфуми наші на постійні, в постійному асортименті. Фемена Блес. Дуже раджу, це такий пудровий, ніжний аромат. От хто не любить, знаєте, там древесину, як я, скажімо так, а любить пудру, любить квітковий, більше ніжний аромат, я вам дуже раджу. Я, знаєте, я, мабуть, завжди користуюсь парфумом під настрій, тому це також мої парфуми. І я... От у нас нещодавно була подія в Греції, я брала їх з собою, і в мене тепер згадка про Грецію разом з цими парфумами. І, звісно, лімітовано це кремчик зволожуючий, власне, з таким ароматом. Звісно, в наборі це буде максимально вигідно, тож також раджу звернути вашу увагу. Ну і, звісно, така, знаєте, дуже ніжна тема – це наш благодійний фонд Global Kids Fund. Якщо, я дуже раджу звернути вашу увагу. В цьому році ми маємо ось такі прекрасні чашечки. Хто брав в минулому році, той знає, наскільки це гарно, наскільки це якісно. І в цьому році ми маємо ось таку. Такий варіант, бачите, тут навіть є е, лейблочка бренду L R. Дуже класно. Е, І дуже важливо, що це те, що від кожної чашечки, е, від проданої, купленої вами чашечки, сім євро йде в наш фонд на допомогу діткам. Тож дуже прошу вас взяти участь і обов'язково придбати собі чашечку додому. Далі це те, що я дуже сильно чекала. Тут хоч у нас написано, що це щорічний успіх тепер, але я вам скажу так, так як я в компанії всього другий, другий рік у нас пішов, в минулому році в Україні не було цієї лінійки, я просто спостерігала на своїх партнерів з інших країн і думаю, ну чому у нас немає? Тому що я особисто дуже люблю поєднання Milk and Honey. Не знаю, хто як, а я просто кайфую від цього аромату. І нарешті в цьому році у нас буде ця лінійка зовсім-зовсім скоро. Що у нас буде? Бачите, знову ж таки, набором, набором, беріть наборами.
У нас входить, по-перше, це кремчик для рук. Давайте я перегорну, щоб ви мали можливість трішечки детальніше почитати і побачити саме про ці новинки. Власне, це кремчик для рук, який має кремову основу. Це пінка для ванни. Хто любить приймати ванну, як я, той зрозуміє, наскільки важливо, щоб була класна піночка, якої достатньо, знаєте, декілька крапельок для того, щоб було багато піни. І також, звісно, ця пінка, вона має зволожувати шкіру, вона має захищати шкіру, власне, і вона, боже, цей аромат, я не можу. Milk and Honey – це просто моя любов на, на все моє життя. І завершаємо, тобто дивіться, ми прийняли ванночку, так, з нашою піночкою, ми помили ручки нашим кремчиком, верніше, нашим милом кремом. І ми в кінці просто наносимо ось цей неймовірний крем. Ви подивіться на цю структуру, подивіться на цей кремчик. Тут ще якісь гранулки, якщо чесно, я ще не розібрала, що це за гранулки, але дивіться, яка текстура. Дуже. Я не можу цей аромат, я вже я закінчу цей ефір і піду мазюкатися цим, цим кремчиком, тому що це просто бомба. Беріть відразу набором. Далі хочу вам розказати про свічки. Мені здається, що немає дівчат, немає чоловіків, чоловіків, будьте разом з нами на одній хвилі, які не люблять свічки, особливо зараз, новорічна магія, новорічні відчуття, такі хочеться додати вдома, знаєте, такого сяйва, такого чуда. І тому е, наші свічечки, знову ж таки, можна взяти в наборі. В наборі буде три свічки, ви можете взяти або три одинакові, або два таких, одну таку, або можна взяти, я раджу брати три різні, для того, щоб ви змогли відчути кожен аромат. Які у нас з вами будуть аромати? По-перше, це какао-боби і ваніль. Я, я не знаю, як ви, а я зараз... Ой, я зараз понюхаю, це дуже-дуже класно пахне. Далі, що у нас є, це арктичний бриз, це свіжий, трішечки м'ятки у нас тут. Ой, клас, трішечки м'ятки, фруктовий та теплий аромат. І е, фінальний, де, який я ще не брала, який ще не брала, Маракеш, здається, так, Маракеш Оазіс, е, пряний, квітковий та свіжий. Ой, я вам раджу відразу, відразу брати три. І знаєте, що ще важливо? Що наші свічечки, вони йдуть в ось таких прекрасних святкових коробочках, тобто ви можете взяти їх собі, а можете взяти комусь на подарунок, а можете взяти набір, одну залишити собі, а дві подарувати. Але раджу зробити так, щоб у вас вдома були всі три, тому що це неймовірний аромат буде на весь ваш будинок.
О, після ефі-, ефіру обов'язково запалю. Не запалювала для того, щоб вам показати, знаєте. А далі наш топовий продукт – бальзам для тіла, але не просто бальзам для тіла, а у форматі ікс ікс ель. Насичений бальзам для тіла – це ідеальний варіант зараз взиму. Е, він забезпечує шкіру достатньою кількістю зволоження, тому що що у нас зараз відбувається взимку? Ми приходимо туди, там батареї, там, там якийсь кондиціонер включений, дуже все, усюди повітря, знаєте, таке пересохше, або мороз, наприклад. Це не дуже добре впливає на нашу шкіру, я думаю, ви розумієте, чому. А, тому ось таке величезне пакування ми маємо, е, з нашого гелю, і я далі трішечки вам розкажу, який у нас буде набор з цим гелем. А, у нас тут, до речі, в складі сімдесят п'ять відсотків гелю алоє вера. Е, далі, що у нас є? Це мій, моя улюблена лінійка, е, кремчик денний алоє вера. Я два роки користуюся саме цим денним кремом. Я його ще не відкривала, але, знаєте, дуже вчасно, е, тому що вчора, буквально вчора, закінчився мій денний крем. Е, буду, буду відкривати цю нову баночку. Е, чим велич-, е, чим плюс саме цього кремчику, чому він лімітований? Тому що він направлений саме на захист шкіри від холоду та зовнішніх впливів. Це ідеальний варіант зараз на цю погоду. І, звісно, до цього кремчику у нас є зволожуюча сироватка для обличчя двадцять чотири на сім. Вона забезпечує шкіру цілий день заспокійливим зволоженням. Абсолютно ніжна текстура. Бачите, ось так от виглядає наша сиворотка. І якщо ми говоримо про, е, вигідні набори, знову ж таки, подивіться, який буде кайфовий набір в цьому році: кремчики, день, ніч і, звісно, сиворотка. Як я кажу, що я цією лінійкою користуюся вже два роки, я не змінювала, мені вона ідеально підходить. А, дуже раджу звернути увагу. Ну, я ж кажу, і так як це саме лімітка, денний крем у нас іде з максимальним захистом для нашого обличчя в дану пору року. А, і вигідний набір стосовно цього бальзаму буде у нас набір, це бальзам зволожуючий ікс ікс ель, це кремчик для рук та кремчик для ніг. Це також те, що необхідно зараз взимку. Так, не забуваємо, не забуваємо про наших улюблених чоловіків, а то все нам і Milk and Honey, і бальзамчики, і кремчики, і парфумчики, свічечки. А як же наші чоловіки? Я знаю, що багато хто любить лінійку Jungle Man. Е, це наша парфумована водичка та, звісно, шампунька та шампунь для тіла та волосся. Неймовірний чоловічий аромат.
Ой, <laughs> форс-мажор виник. <laughs> Власне, буде також, звісно, в наборі і парфумована водичка Брюс Вілліс. Мій чоловік обожнює цей парфум. Як я казала, я люблю все те, де є дерево, і в мене іноді навіть виникає бажання, я підходжу до столика чоловіка і сама наношу собі цей аромат. Парфум Брюс, Брюс Вілліс з лавандою, пачулі та кедровим деревом. Тому, дівчатка, не забувайте про своїх чоловіків. Чоловіки, якщо ви мене тут дивитесь, також про себе не забувайте. Ой, і замовляйте собі а, дані продукти. А, двохфазна сиворотка для обличчя. Я вам скажу чесно, е, якщо я не помиляюсь, у нас вже була ця сиворотка в минулому році, або колись, <laughs> але я якось не звертала на неї увагу. Цей раз я її отримала, ну це ж якась магія. Це просто магія. Подивіться, двохфазна, бачите, якщо побачите, то у нас вона така двошарова, і обов'язково перед використанням потрібно збовтати її. Ця сиворотка зволожує, надає зволожуючий догляд та регенеруючий захист для вашої шкіри. п'ятдесят відсотків гелю алоє вера, олія органічного насіння, конопель та сі бі ді. І дивіться, що ми маємо в результаті. Ви бачите, яка вона стала? Все, ми змішуємо ці два, дві фази наші, і вона перетворюється. Обов'язково потрібно змішувати, добре, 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 добре потрусити. І, звісно, якщо ми говоримо про сі бі ді, я взагалі дуже люблю цю лінійку. Власне, власне, не одною сивороткою, знаєте, дуже вигідний набір. Я люблю ось цей гель для душу. Коли ви ним користуєтесь, таке відчуття, ну не таке відчуття, воно так і є, тому що там в складі є масла, і ваша шкіра буде дуже-дуже зволожена. Але бажано перед цим скористатися скрабом, який ви також бачите, це сольовий скраб. Він також з додаванням великої кількості різних масел, і е, також потім після цього гельчик для душу, і після душу ми виходимо, використовуємо ось цю лімітовану сиворотку двохфазну. Ви ще зі мною? Ви не стомилися? Тому що в мене є ще що вам розказати. Ще один набір для наших чоловіків, який складається з шампуню, гелю для душу, власне, чотири в одному. Я кажу, чоловікам пощастило, знаєте, чотири в одному, все в одному, сумочку кинув і поїхав. Але, але, на жаль, крем для, крем для ручок чоловічих там не при... не передбачений, згадала слово. Власне, набір, гель для душу, шампунька, все чотири в одному і крем для рук. Це також ліміточка, тому що у нас же ж чоловіки, знаєте, я чоловік, мені рукавички не треба, я все знаю, там за кермом руки обвітрюються, все сухе, пересушене з зими.
Тому обов'язково придбайте своєму коханому чоловіку в машину, або не в машину, просто в сумочку киньте кремчик для рук, для того, щоб його ручки були ніжні, як завжди, і від морозу з ними нічого не сталося. І ось ця лінійка, яку ви бачите, лімітована, покорила моє сердечко, тому що вона розрахована на мільйон відсотків для захисту нашого тіла та обличчя. Що входить в ці наші новинки? По-перше, це бальзам для обличчя. Ось ви можете його бачити. Має ніжний, ніжний аромат. Я б навіть сказала, знаєте, такий ледь відчутний. От хто не любить, знаєте, коли ти намастишся бальзамчиком або кремчиком, і ти йдеш парфумами, парфуми на ніс, парфуми не чутно, а кремчик чутно. Ось це не про це. Тут ніжний, ніжний, ледь помітний аромат. Бальзам для обличчя, лосьйон для тіла. Я нагадаю, що це все йде з захистом від морозу. І, дівчатка, я знаю, що, і не лише дівчатка, і не лише друзі, скажімо так, я знаю, що ви любите, це бальзам, маска для губ. Минулому році у нас так було з шоколадом. Ось це прекрасна заміна тому бальзаму. Давайте трішечки детальніше поговоримо про ці три позиції, але знову ж таки, да, я роблю акцент на тому, що це дуже класно, коли купується набором, тому що буде дуже вигідно. А, так, ну, в цілому, да, я думаю, що я не буду робити великий прям акцент. Саме головне – це те, що воно захищає наше тіло, лосьйон для тіла, так? Тобто ви прийняли душ або ванну, з нашим, на секунд, з нашою, на секундочку, пінка для ванни у нас є прекрасна. Виходите, перед тим, як йти на роботу, ви наносите прекрасний бальзам для тіла, який, знову ж таки, захищає ваше тіло, тіло, ваше тіло у холодні дні. І після цього потрібен обов'язково захист нашому обличчю. Цей бальзам, він інтенсивно зволожує шкіру, він доглядає за вашою шкірою та допомагає підтримувати її баланс. І, звісно, у нас тут є в складі сорок відсотків гелю алоє, а в бальзамі для тіла сімдесят відсотків. Тому зверніть увагу і обов'язково замовляйте ось таким набором. І, звісно, ми не можемо забути про наших малюків, наших діточок, тому що наші діточки заслуговують на все най-найкраще. Тому в, наш, в цьому році у нас є дві лімітовані новинки. Ось це те, що моя дитина ще не бачила, тому що якби вона побачила, вона б вже купалася у ванні. Ось це сіль для ванни. Але знаєте, в чому е, родзинка цієї солі? По-перше, це аромат. Але коли ви відкриваєте, відразу воно, знаєте, концентроване, тому що для ванни потрібно ледь-ледь трішечки.
Аромат свіжості такої, знаєте, але я ж не сказала, в чому родзинка. Родзинка с-, е, заключається в тому, що коли ви цю сіль додаєте у воду, то буде відчуття, що це ніби як лід у воді. Розумієте? Тобто дитині буде дуже весело і цікаво приймати ванну, особливо, якщо у вас діти не люблять це робити, буде можливість їх заохотити. Тож, дівчатка, це і, ну, що дівчатка, чоловіки, <laughs> і, звісно, е, наше кре-, е, наше, ем, рідке мило для ручок. Якщо ваші дітки, в чому, е, родзинка цього мила, я вам зараз скажу. Е, якщо ваші дітки не люблять мити руки, не знаю, як у вас, у нас пері-, певний період такі проблеми були, то, е, в цьому кремчику для рук у нас є блискітки. Вашій дитинці буде цікаво, е, е, мити ручки. І важливий момент, який я не проговорила про ось цю сіль, вона, крім того, що буде ефект як льодяна вода, але при цьому вона буде тепло, <laughs> вона не фарбує не дитину, вона трішечки фарбує саму воду, але ні дитину, ні ванну вона не фарбує, тож можете не хвилюватися. Ну і звісно, звісно, це дуже вигідний набір, мінус двадцять п'ять відсотків, в який буде входити, власне, сіль для ванни, рідке мило, про яке я вам розповіла, наша топова шампунь для діток, тому що, ну, я не знаю, у мене два роки дитина миє цією шампунью, і я в захваті, тому що в неї дуже довге волосся, і завдяки цій шампуні воно не плутається, воно не січеться, в неї ідеальне, гарне довге волосся. Ну і, звісно, це зубна пасточка. А, тож, друзі, здається, це все. Свято для почуттів, як то кажуть. Я сподіваюся, що а, вам сподобалась наша ліміточка, і я хочу наголосити, звісно, на тому, що це не всі пропозиції, які в нас будуть в різдвяному каталозі, які ви вже зовсім-зовсім скоро побачите. Буде дуже багато класних акційних позицій, з якими ми вам, з вами будемо працювати два місяці. Хотіла сказати два роки, але все ж таки два місяці. І я ще не говорила один момент, Олексій про це скаже більш детальніше, але я вам хочу показати ось цю красу, якої у нас не було. Це різдвяний каталог в друкованому вигляді, але про це вже більш детальніше розповість Олексій. Олексій, я даю вам слово, сподіваюся, що я заохотила всіх як можна швидше отримати і відкрити різдвяний каталог, піти в магазин, придбати собі, придбати чоловіку, придбати своїй дитині і насолоджуватися цим святом. Всім величезне дякую.
Щиро дякую, Олександру, просто неперевершено. Друзі, давайте ставити серця, лайки Олександрі Барібан, нашому віце-президенту компанії, за таку крутезну презентацію.
Дякую.
Навіть мені, співробітнику, який, напевно, вже діру в тому каталозі проробив, поки ми його з командою підготовлювали, мені захотілося, зарядила Олександра. Тому ще раз дякуємо за таку неперевершену презентацію. Почав боятися тепер, щоб нам всього вистачило, бо дійсно просто щось неймовірне. Боже мій, скільки лайків, скільки лайків, скільки сердець. Вау!
Просто неперевершено. Ну, і як сказала Олександра, повертаючись до теми каталогу, звісно ж таки, друзі, хочемо відмітити, що так, в компанії є чудові сюрпризи для вас. А саме це а, подаруночки, друзі. Хто не любить подаруночки? Абсолютно всі їх люблять. Тому зараз хотів би вам розказати, що в нас буде цікавенького та новенького в порівнянні з минулими періодами. Як ви бачите, в нас є ключовий матеріал. Це саме наш каталог. Він вже є в нас на сайті, в digital варіанті, щоб можна було легенько його гортати, пересилати вашим партнерам, вашим клієнтам без проблем. Звісно ж таки, даний каталог можна буде і завантажити, щоб попрацювати з файлом, якщо вам необхідно. До даного каталогу ви можете отримати презентацію, яку нам показувала сьогодні Олександра. Все вже завантажено в L R Neo, і, друзі, вас, скажімо так, очікує на нашому сайті. На додаток до цього в нас буде дві нові такі цікавиночки. Перша штука – це такий цифровий посібник, де наша команда розписала певні поради з продажів для того, щоб ви в якості ділового партнера могли більш успішно і легко проводити презентацію нової продукції для ваших клієнтів, друзів та близьких. І навіть є спеціальний чек-лист для того, щоб вам було зручніше робити замовлення і збирати замовлення, друзі. Тому, коротше кажучи, в даному разі в нас все під ключ. І, звісно ж таки, yes, в нас каталог в друкованому варіанті, і ми не просто будемо його друкувати і продавати вам, друзі. Ми подаруємо справжнє свято. І цілий місяць від завтра, тобто з п'ятнадцятого числа листопада і до чотирнадцятого, друзі, грудня, перепрошую, тут є певна помилочка, неточність, ми будемо вкладати в подаруночок даний каталог цілий місяць кожному партнеру за будь-яке замовлення, але тільки один раз, звісно ж таки, друзі. Безліч разів так робити не можна, але кожен партнер, хто зробить замовлення за місяць, отримає такий приємний комплімент від компанії. Ну і знову ж таки, для лідерів та партнерів, які націлені на бізнес, якщо ви хочете придбати каталог, то ціна дуже приємна, тридцять дев'ять гривень – це ціна партнера. Каталог також буде доступний для того, щоб його купити. Ну і, і звісно ж таки, в кожен каталог в нас вкладається прейскурант, щоб було зручніше працювати, також буде за одну гривню. Тому, друзі, такі в нас крутезні.